Друзі, ну і скільки часу ми ж анонсували про те, що до нас завітає хлопчина талановитий, який пише класну музику, який нещодавно підписав контракт із компанією Sony. Він у нас вже завітав, це Василь Лещишин, я тебе вітаю в нашій студії.
Привіт, привіт.
Як тобі? Як тобі тут? Як загалом прокидатися зранку? Скажи, от діджеї у о якій годині прокидаються? Вони ж тільки в такій з роботи приходять.
Ранку. Та-та, ну я тобі скажу, краще прокидатися от на, на ранковий ефір, ніж на пари.
Ніж на пари, саме так.
Та.
А от ти мені раніше говорив, що ти себе більш позиціонуєш як не діджей, а як саунд-продюсер.
Так, правильно.
Так? І ти, і ти сказав, що от ти один з найперших там саунд-продюсерів, який пише саме от таку музику. А, от, але от розкажи, звідки то все почалося і коли це все почалося, коли тобі стало цікаво щось там складати, щось там писати своє.
Та, напевно. Угу. Так, так, е, це все з дитинства самого. От ще в цю епоху, е, коли були магнітофони, касети, от тоді м- моєму братові подарували там на день народження плеєр, і в ньому, е, в ньому була функція запису голосу.
Угу.
Е, І я часто от брав брата касети е, якихось відомих рок-груп, е, там Рамштайн, Лінкін Парк, і <laughs> записував на ті касети свій голос.
Угу.
От, е, а потім м, слухав його, як він жахливо збоку звучить.
Та це так всі кажуть, знаєш.
Так, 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 так. От, і вже після цього в мене потім появився перший комп'ютер, правда, такий доісторичний. Е, от, і там можна було тільки в пейнті малювати, але там ще була програма для редагування звуку. І в цій програмі я просто нарізував е, окремі, з окремих треків частинки і потім змішував їх е, в один якби мікс з такими жахливими переходами. От із цього всього почалося.
Ну, але це була музика. Це була музика, яку слухали вдома.
Ну,
Слухали вдома?
навіть вдома не слухали, чесно, слухав я один, та.
Навіть вдома. <laughs> Ну, це, це насамперед, от, в таких, власне, от, можливостях це дуже добре, бо на той час не було таких програм, знаєш, десь там інтернету такого швидкісного не було, що можна було накачати різноманітних програм і тому подібне.
Тому що це так було. Та, дуже повільний був інтернет. Так.
От, а вже коли ти м, прийшов сюди навчатися, так, у Тернопіль, ти є студент Тернопільського національного педагогічного університету на комп'ютерній інженерії, так?
Так, педагогічний привіт.
Навчаєшся, все правильно, то тут ти почав займатися, напевно, що вже більш професійніше, так?
Так, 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 так.
От, а от дуже також нам цікаво про той контракт із компанією Sony. Це є американська, власне, компанія, хто ще не знав, із компанією Sony Music. Скажи, от, от як, як вони тебе знайшли?
По якому оголошенню?
<laughs> По оголошенню. Насправді я просто м, зробив трек один, е, от який зараз е, ви можете почути на Ютубі, "Джара" називається.
Джара.
Е, так, і саму першу ідею я зробив буквально за один день. От, а далі от е, в саунд-продюсерів є якби такі товариші по цеху, якими вони діляться своїми демками. Там послухай, там е, покритикуй, е, скажи свою думку. І от в мене так само є декілька таких друзів. Один з них є Растер. І е, в- саме от Растер, він вже має м, два треки підписаних е, на Sony, і цей вже, як виходить, третій трек. Е, І він так само от послухав, ну, йому сподобалося. Він каже: "Слухай, круто, ти прямо зараз попав от в десятку, то, що, то, що треба". І каже: "От давай доробимо", і я думаю, він також вийде на Sony. І так і сталося. От, все через нього.
Ви з ним сконтактувалися по соціальній мережі, так, ну, от якось, і, звісно, ви вже обмінювалися досвідом.
Так, так.
Щось ти йому скидаєш, щось він тобі скидає, і от вийшла така бомба, так, для Sony.
Так, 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 постійно.
Ну, це дуже гарно, що вони схвалили от, от таку музику.
Мгм.
А скажи, от загалом, в якому стилі ти пишеш?
Угу. Ну, в основному це танцювальна музика, е, такий, скажімо, мікс електронної музики і танцювальної. От як зараз робить більшість популярних діджеїв, таких там як Тієсто, Девід Гетта, Дон Діабло і так далі.
Угу. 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 Угу.
От, от такий стиль.
А скажи, от скільки часу займає, щоб написати пісню? От е, хіт Джара, можна вже назвати хітом?
Угу.
Можна, бо от е, компанія Sony зацікавилась. Скільки часу пішло на реалізацію цього, цієї пісні?
Так, е, <laughs> буквально один, ну, два дні на основі.
Два дні?
Так, от, е, ну, на основну структуру, ну, от така, такий трек, як він зараз є, по суті, от це вже була сформована структура. От, але ще потім Растер е, доробляв, ну, там вже такі е, більш тонкі нюанси, вони трошки більше часу займають, там сведення і так далі. Це, ну, займило там два тижні вже.
Угу.
Але, ну, сама ідейка, вона робиться в, ну, якби в першу навіть годину. Тобто ти сів, зразу от накидав. Головне от зловити оце, ну, натхнення. От тоді тут прийшло натхнення, і все вийшло.
Угу. А от а, всім цікаво, як пишеться музика? Яким чином?
Угу.
Це якісь спеціальні програми, так?
Так.
От в якій програмі ти працюєш?
Програма називається F L Studio. <laughs> Дуже багато скептично відносяться до цієї програми, тому що е, кажуть, що в, в ній звук не такий і так далі. Але я вам скажу, в основному просто це програма, яку, ну, найлегше скачати, вона є в вільному доступі. І просто в основному от, е, школярі, вони скачують, наприклад, цю програму, і потім пробують, і потім, відповідно, ці коменти йдуть і саме від них. О, яка погана програма, у мене нічого не виходить.
Угу. А, друзі, я хочу зараз проанонсувати А той факт, що згодом можете побачити у нас тут наживо, власне, як пише Василя музику свою, але це все згодом. А зараз повертаємося до інтерв'ю.
Так.
От вже стосовно того контракту із Sony, то скажи, то вони написали, то вони подзвонили, можливо, там з американського номеру на український, сказали «Hello, містер Лещишин».
Так, це би було смішно, <laughs> насправді, але це все якраз робилося через е, Растера.
Растера.
Так, бо він вже от з ними м, якби співпрацює, він переписується, має їх дані, пошту. І в основному якби я передаю щось Растерові, а Растер вже Sony. Тобто у нас отак йде.
Посередники.
Посередник, так. От.
Зараз воно так звучить. От, і скажи, вони щось мають заплатити за той трек, чи, можливо, запросять гості в Америку, от, хоч дорогу якусь оплатять, може, якусь цукерків передадуть з Америки.
Ну, було би добре. Цукерки. <laughs> Ну та, було би непогано. Ну, насправді, вони ще якби нам нічого такого конкретного не обіцяли.
Кави. Угу.
Але, ну, тому що трек він ж тільки недавно, по суті, вийшов.
Реалізувався тільки першого березня.
першого березня, та. Якраз на початок весни, якби теж нова, нова пора, нова епоха, нова музика. От. І м, тому ще поки рано щось сказати, там, тобто, поки, як би сказати, трек в оборотах.
Угу.
В оборотах.
Я знаю, що трек «Джара» посідає шістдесят шосту позицію на платформі iTunes.
Угу.
Це одна з найпопулярніших музичних платформ. Так, для всіх прихильників Apple передаю привіт із файного ранку. От розкажи, як, от, які враження інших людей щодо твоєї пісні, що пишуть, що кажуть?
Угу. Е, враження в основному позитивні, людям подобається. І навіть цікавий той нюанс, що навіть старшим людям, яким вже там п'ятдесят, там шістдесят і більше років, їм так само цей трек подобається, що для мене так само було, ну, якби такою несподіванкою, тому що це в основному такий трек, е, м, більш, е, ну, якби басовий, тобто це в основному така молодіжна музика. От, і це дуже приємно, ну, чути, що от навіть подобається і, ну, старшим людям, там, ну, навіть е, вдома, та, ну, там так само позитивно відгукувалися про нього. І, звісно, друзі так само дуже багато казали, що дуже класно в машину.
Машину. Я тебе хочу, Василь, запросити сюди, от на ось це місце, щоб ти включив, власне, цей хіт «Джара», от, щоб всі змогли почути, що це за композиція.
Так. Так, так, давай.
І, друзі, ще раз нагадую, її можна почути на платформі iTunes, і її оцінили в Америці. Саме компанія Sony Music підписала контракт із Василем Лещишином, із нашим, так, з нашим хлопцем, який вчиться у педагогічному, а родом з Бережан.
Так, родом з Бережан, все правильно. Так, от зараз я включаю.
А ну, давай трішки послухаємо.
У мене тут ну, прямо в проєкті. Може навіть трошки підлагувати.
Угу.
Подивимось.
Угу.
Цікавий такий мотив. А скажи, от загалом більше роботи зробив ти чи Растер? На твою думку.
Ой, ну,
Растер, хоча Растер може дивитися ефір файного ранку, каже, правда?
ну та, Растер, привіт, якщо що, ти там не обіжайся, якщо я щось скажу. Е, ну, робота порівну, можна сказати, тому що так, від мене була основна ідея, от то, що ми зараз чуємо, тобто, ну, по суті, оце басова лінія, цей вокал, та підбирався. Е, ну, тобто я підбирав, от, а Растер, він, та, от, якби відшліфував, знаєш, зробив з нього такий, із камінчика діамантик такий маленький, він всякі звуки підібрав. От.
Угу. Я от хочу сказати, що от відчуваються такі ще туриць, тур, турецькі мотиви, так?
Так.
От то, певно, ще це вже Растер це все коригував. От.
А, та, він так само тут, от саме в цій частині, він тут дуже багато коригував. І от він, от навіть в музиці от є така штука, що от ти можеш зробити вісімдесят відсотків треку, от, а і залишається, наприклад, десять відсотків, щоб вже трек був прям от закінчений, класний.
Угу.
Але інколи цих десять відсотків даються набагато важче, ніж тих вісімдесят. Тому от Растер, він зробив, от це в нього така була ювелірна робота, з якою він дуже класно справився.
Я бачив, Василя, що під твою композицію танцюють не тільки у Тернополі, а також скидають відео представники інших країн, мало того, що з України.
Та... Так.
Що це за люди?
Це люди, я їх в основному знайшов в Тіктоку першу людину. Це такий, така популярна мережа, де викидають короткі відеоролики під які, якусь музику.
Угу.
Там, типу.
А з якої країни це були люди?
Е, з якої країни? Це от дівчина, вона була з город Білгород, це Росія.
Росія.
Так, Росія. Е, далі от недавно, от буквально вчора так само дві дівчини скинуло, ну це вже Україна.
Угу.
Та, і по...
Туреччина, я думаю, точно.
Ну та, <laughs> Туреччина полюбила особливо, так.
<laughs> Слухає. А знаєш, і ти мені також був розповів вчора, що твої композиції будуть транслюватися згодом і на Lux еф ем, так? То і правда?
Так, так. Lux еф ем, Kiss еф ем, Energy Radio, тобто так, все це в перспективі.
Покажи, як пишеться музика.
Е, як пишеться, чи проект Джару?
Угу. Ну, загалом, давай проект Джара тоді відкриємо. У нас часу мало.
Так, давай проект Джару. Угу, давай, давай, давай проект Джару. Давай я зразу почну з основної теми.
Давай.
Е, от, е, приспів.
Так.
Все почалося саме ось з цього голосу.
Чуємо, так?
Так.
Угу.
І е, от тут так само мене просто надихнула композиція, це вже ремікс турецького діджея Ілкай Сенкан він називається. В нього він зробив ремікс, так само на популярний трек «Тамам Тамам». І там такий голос дуже класний, він мені сподобався. І я хотів зробити от щось схоже в цьому голосі. І потім, відповідно, додав, ну, таку качову басову лінію, ну, от таку, щоб в клубі воно дуже гарно звучало.
Угу, угу.
От.
З голосом звучить так.
Так, це вже краще, це вже чується, вже качає.
Тобто, да, тільки, тільки два елементи, та. Ну, а далі вже вся справа за ударними інструментами, які так само розкачують в клубі, і получаємо от якусь таку картинку.
Це вже, це вже повноцінно, так?
Ще ні.
Ще ні. Ти дивися.
Ще є маленькі нюанси, які, можливо, навіть в першу чергу не дуже кидаються, але вони от роблять, е, е, додають цікавості слухати далі. От е, саме такі зв- додаткові звуки, от, е, як отут. Просто йоу, йоу.
Йоу, йоу. А хто це начитував це? Йоу.
А це семпли. Це семпли, от, е, скачані з інтернету, просто з бібліотеки Кашміра вроді.
Тум. Я думав, що це якісь родичі, сусіди, можливо. Там. Сусід, сусід, слухай, у вас гарно виходить.
Та.
Йоу.
Йоу!
Йоу.
Або, знаєш, це гуцули кажуть, в них йоу, це так.
Йоу, йоу, так, так.
Та, і такі йоу!
Йоу. У нас Мирослава із Закарпатської області. Мирослава, привіт.
От.
Скучаємо.
<laughs> Та, ще один звук. Е, Я за ним, до речі, дуже довго. Я, от, я хотів іменно оце У. Я дуже довго його шукав, бо я, бо я просто відчував, що в цьому треку оце У, воно буде прям то, що потрібно. І в цілому картину, тоді вже з всякими звучками.
Давай.
Всім.
Це вже відчувається. Друзі, у прямому ефірі «Файного ранку» Василь Лещишин, саунд-продюсер, який підписав контракт із компанією Sony.
Так.
Наш тернополянин, живеш прописаний в Тернополі, родом із Бережан.
Тернопіль.
Я тобі хочу подякувати за те, що знайшов час, і бажаю тобі лише класної, якісної музики.
Дякую.
І, звісно, десь там вже поїдеш в Америку, то виходь з нами трошки на скайп.
Обов'язково, так.